Від чого кайфує Петрович? Від садової техніки. Настільки вона мене пре, я просто обожнюю всякі такі різні невеличкі маленькі пилочки. Да, і сьогодні ми затестимо і подивимося, що ж це за така малютка акумуляторна від компанії Лідер. Десь ви там вже мене в коментарях задовбали: "Петрович, покажи нам ту від Лідера". Ось, будь ласка, показую. Зараз подивимося, що в нас є в комплекті, крім пили. Крім пили, ми маємо ще додаткову шину в комплекті. Далі, уявляєте, вони дали навіть. Так, вони дали напільника, бляха. Офігеть, дали напільника, щоб ми підточували, напевно, зуби. Так, а що там? Крім напільника, в нас ще є викрутка. Викрутка, ну така собі. І ключик. Ключик, я вам скажу, такий важкенький, добротний. Так, зарядний блок. Що там у нас? 1 ампер. Ну, 1 ампер, я так думаю, для ось такого акумулятора 2 амперного, без будь-якої індикації заряду, саме те. В принципі, може бути. Так, і дали нам ще запасний ланцюжок, якийсь китайський. Ну, і то добре. Так, дали нам візиточку. І, в принципі, все. Ми ще за ці кошти отримуємо такий невеличкий кейс. Я вам скажу, що пилочка коштує просто смішні гроші. Щось там десь біля 2000 гривень, навіть немає 2000 гривень за ось таку, я так думаю, крутезну пилу. Давайте хоча б вставимо ось цей акумулятор і подивимося, як вона звучить. Страшна штука. Часто мене запитують підписники, а як же змащується ланцюг? Ніяк не змащується. Можете його змастити якимось там літолом чи мастилом полити, час від часу поливати і все. Тому що нам дали шину в комплекті, і ось така шина на Аліекспресі коштує 150 гривень. Тобто вам цієї шини вистачить реально на сезон, щоб ви її вбили. Вбили цю шину, викинули і купили за 150 гривень собі нову і не паритесь. Підтягування ланцюга банально все просто. Ось тут відпускаєте. Далі берете ось цю одноразову викрутку, що нам дали в комплекті. І ось там у нас є гвинтик. Гвинтиком цим підтягуєте, перевіряєте натяжечку. Якщо вона, ну так, в принципі, більш-менш може бути. Прокручуєте, якщо треба. І потім берете ось цей ключик і затискаєте. Все, все банально просто. <laughs> Раптом вам не вистачить 2-амперного акумулятора, в Лідера можна докупити 6-амперний акумулятор. Правда, він буде коштувати дорожче, ніж пила, і важити вдвічі більше. Ну то таке.
Працювати, звісно, що буде набагато потужніше, тому що більше ампер, но воно вам не потрібно для цієї пили. Далі, шина в нас має 9 см, і ця пилка призначена їй для того, щоб десь в садочку зрізати невеличкі гілочки, десь вийти на природу, на риболовлю, на пікнічок і нарізати для мангальчика невеличких патичків. Все, більше ви нею абсолютно нічого не будете робити, тому що якщо ви будете її навантажувати якимись великими гілками, двигун тут колекторний, ви його перегрієте, спалите, і на тому їй буде кінець. Починаємо спочатку з таких невеличких гілочок і поступово переходимо до ось таких, потім ось таких. Жартую. Давай, починай. Ну, нормально. Я думаю, піти на шашличок чи на мангальчик нарізати ось таких. Дивіться, я вам зараз покажу на рівні своєї руки. Бачите? Нормально, я думаю, під мангал саме те. Тест на відсічку. Давай. Плавно. Притисни потрошки. Потрошечки притискай, притискай, притискай. Притискай, притискай, притискай. Тиснеш добре? Дивіться, що робиться. Спалиш її, спалиш її, спалиш. Ану, двигун, що каже, хоч би що. Ну немає відсічки. Немає в ній реально відсічки. Тобто будете пиляти, поки не спалите. Тобто, якщо дурному в руки дати, то він її спалить на раз-два. Дивіться, тиснути абсолютно не потрібно. За рахунок того, що ланцюг обертається вперед, вона сама себе притискає. Просто прикладаєте і ріжете.
І все. Хоч би що. І порода дерева, вона дуже тверда. Я не знаю, що це за дерево. Підписники, хто там у нас знає, можете написати. Фіг його знає що, але дерево реально тверде. Я так думаю, ось такої пилочки точно для якогось шашличка, мангальчика, рибаків, садівників, ну вам вистачить її з головою. Дійсно потужна штука, рве. Шину можна змастити або просто не змащувати, користуватися ось так, як є. То була маленька шина, поставили ось настільки більшу і будемо валити дерева. Ну що я вам скажу, друзі, навіть не пройшло і хвилини, 30 секунд. 30 секунд, приклади шину, і ось така дровеняка врізана. Я просто в шоці. Повалене дерево, воно, в принципі, недавно впало, ще сире. Давай, граб.
Так, я боюсь, що воно мене зараз підкине.
Я боюся, що мені прилетить в голову.
Воно так натяжечку.
А ну давай полегенько. Ефектненько. Я боюся. Йоп його. Офігеть. Дивися, не нахиляй голову, бо прилетить. Та все. Я думаю, все. Для підписників буде досить. Я тако покажу, що ну все. Просто реально страшно, щоб воно не прилетіло в голову. Да, друзі, я настільки кайфанув від цієї малютки, що я просто в захваті. Як так може бути? Пила, яка коштує менше, ніж 2000 гривень за ось це все. А за це все це у нас виходить два ланцюжка в комплекті різного розміру. Дві шини різного розміру. До речі, ось ця шина, вона 15 см, чого я не сказав на початку відео.
І вона не то, що просто ріже там якісь гілочки в садочку, вона просто валить дерева. Їй абсолютно байдуже, що ви будете різати ось таке, що ви будете різати таке, що ви будете притискати, їй абсолютно байдуже. <laughs> Вона просто ріже і не зупиняється. Да, є один мінус, вона розрахована на людей, які мають розум. Тому що ось тут має бути плата, яка це все має відсікати. Я не знаю, чи є там та плата, чи немає, але вона не відсікає. Тобто, скільки би ви не тиснули, вона все рівно буде різати і не зупинятися. Навіть якщо вже підклинює дерево, чи вона просто не справляється з цим всім, вона починає пробуксовувати і так далі. Двигун абсолютно не відчуває навантаження, він не перегрівається, не йде з нього дим, не смердить і так далі. Тобто я не знаю, як вона так працює, як вона фігачить, ми нею валили просто здоровенні колоди, малесенькою пилочкою. Уявляєте, я просто в шоці. Тому для розумних людей, для дурнів однозначно не підходить. У мене, в принципі, все. Остерігайтеся підробок, тому що на ось таку пилочку дуже багато підробок. Купуйте тільки на офіційному сайті, в офіційному магазині суто Лідер, щоб вам не впарили якийсь непотріб. У мене, в принципі, все. Якщо вам сподобалося ось таке відео, ось такий інструмент, бюджетненький для дому, хороший, якісний, як завжди, великі вподобайочки. І щось вам ще таке придумаю і покажу. Всім дякую і до побачення. А я то думаю, чого ця пила така скажена? Ви тільки подивіться. БК двигун, тобто безколекторний, немає щіток. Гляньте, яка товста обмотка. Ха, я просто в шоці. Все ж таки плата ось ця є, я не знаю, чому вона не відсікає, но то таке. Гляньте, наскільки все прикольно в китайському інструменті. Та з таким двигуном ви його точно не спалите, точно не вграєте. Ну, звісно, що можна спалити, якщо притиснути довго і тримати. Но так, в нього немає щіток, йому хоч би що. Реально довговічний двигун.